Адам Сміт вважав, що для досягнення вражаючого економічного зростання потрібно трохи більше, ніж мир, прості податки та нормальне правосуддя. Натомість Маріо Драгі щойно написав рецепт майже на чотириста сторінок про підвищення конкурентоспроможності Європи та прискорення її економічного зростання. Маріо Драгі – італійський економіст, академік, банкір і державний діяч, який відіграв важливу роль в європейській економічній політиці. Драгі здобув освіту в Римському університеті, Масачусетському технологічному інституті, де отримав ступінь доктора економіки під керівництвом нобелівських лауреатів Франка Модільяні та Роберта Солоу. З одинадцятого по дев'ятнадцятий роки він обіймав посаду президента Європейського центрального банку, де він став відомим завдяки своїй обіцянці зробити все необхідне для порятунку євро під час кризи суверенного боргу у єврозоні. Його дії і політика в цей період здобули йому прізвисько «Супер Маріо» і визнання як рятівника євро. У лютому двадцять першого року Драгі став прем'єр-міністром Італії, очоливши технократичний уряд. Він керував країною в період пандемії ковід дев'ятнадцять, забезпечивши значне фінансування для відновлення економіки від Європейського Союзу і успішно перезапустивши кампанію вакцинації. Драгі також був активним прихильником європейської єдності під час вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році, сприяючи запровадженню санкцій проти Росії та зменшенню залежності Італії від російського газу, за що, звісно, ми йому дуже вдячні. Після завершення терміну на посаді прем'єр-міністра у жовтні двадцять другого року Драгі продовжує впливати на європейську економічну політику, зокрема через свої рекомендації. Це один з найвпливовіших технократів, економістів, політиків в Європі, до кого дослухаються в різних країнах. Так от, Маріо Драгі дає комплексні пропозиції, через які намагається покласти край стагнації Європи. Як зазначає Драгі, старіння населення означає, що якщо зростання продуктивності не збільшиться, то європейська економіка у дві тисячі п'ятдесятому році буде не більшою, ніж сьогодні. Перекладаю простою мовою, це буде просто катастрофа на фоні швидкого зростання азійських економік. Така економічна динаміка Європи буде означати, ну, по суті, серйозну деградацію економічну, політичну і всі пов'язані з цим інші виміри також. Стандартами подібних звітів доповідь пана Драгі є напрочуд відвертою, і вона навіть здобула схвалення Ілона Маска, який, ну, критикує дуже сильно мракобісних бюрократів.
Колишній прем'єр-міністр Італії та президент Європейського центрального банку говорить авторитетно, і багато з того, що він каже робити, є дуже і дуже бажаним для Європи. Це включає в себе більш інтегровані ринки, щоб європейські стартапи могли отримувати вигоду від масштабу серед своїх клієнтів, фінансових спонсорів. Пан Драгі також хоче уніфікувати процес прийняття рішень щодо державних інвестицій, розрубати хащі регулювання, що заплутують європейські компанії, і об'єднати енергомережі, європейську енергетичну інфраструктуру. Найбільше питання полягало в тому, наскільки пан Драгі підтримує інтервенціоністську політику, до якої прагнуть багато політиків в Європі. Ну, інтервенціонізм – це активне втручання держави в економічні справи. Тут пан Драгі занадто симпатизує меркантилістам, як зазначають The Economist, і їхнім закликам до субсидій для так званих стратегічних галузей, таких як автомобілебудування. Також мова йде про послаблення конкуренції та запровадження регульованої державної підтримки, а також про введення тарифів на імпорт з Китаю. Він мало зважає на європейські історії успіху у сфері високих технологій, які є заслугою ринків, а не урядів, підкреслюють The Economist. Навіть наукові праці, на які Драгі посилається на підтримку своїх аргументів, загалом агностичні до того, чи приносить державна підтримка сукупні кумулятивні вигоди для економіки, а не лише допомогу окремим секторам, кажуть у впливовому британському виданні. Проте пан Драгі не є таким прямолінійним протекціоністом. Наприклад, він визнає, що в деяких галузях Європа не повинна намагатись відповідати іноземним субсидіям на експорт, а натомість, цитую Драгі, дозволити іноземним платникам податків сприяти зростанню споживання європейськими споживачами. Тобто конкурувати треба не крізь, відповідаючи протекціонізмом на протекціонізм, а інколи треба дозволити бути Євросоюзу споживачем чогось, що інші країни роблять значно більш ефективно, і від цього виграють споживачі, а не європейські виробники. Він часто апелює до національної безпеки, яка, до речі, є більш вагомою підставою для втручання, ніж навіть спроби прискорити економічне зростання. Якщо Європа прислухається до його порад, то її промислова політика буде принаймні продуманою та обережною, кажуть в The Economist. Найяскравішим висновком пана Драгі є те, що Європа потребує інвестицій з боку як приватного, так і державного секторів, щоб підняти рівень інвестицій з сьогоднішніх двадцяти двох відсотків В В П до двадцяти семи відсотків. Ну, те, що в Україні цей показник менше двадцяти відсотків, і це що наша хронічна історія недоінвестованості, то зайво навіть казати. Особливо ці додаткові витрати, про які говорить Драгі, потрібні Німеччині. Добре продумані субсидії на дослідження та розвиток можуть спрацювати на континентальному рівні. Але Північна Європа не має особливого бажання збільшувати спільні витрати, і це питання, навколо якого пан Драгі постійно кружляє із своїми рекомендаціями. Інша проблема полягає в тому, що рекомендації Драгі настільки численні, чотириста сторінок майже, що політики зможуть обирати з-проміж них і казати, що вони до чогось дослухаються. Європа звикла відмахуватись від конкурентоспроможності і пропонувати інвестиції в інфраструктуру та технології. Жак Делор робив це ще в дев'яносто третьому році. Проте додаткові витрати і нові субсидії не вирішать багатьох структурних проблем, які вимагають від Європи реформ. Як зазначає пан Драгі, континент потребує більших, якісніших та більш інтегрованих ринків, що вимагає певної централізації, але не дирижизму, знов-таки акцентують в The Economist. Та? Тобто е, дирижизм – це крайня форма державного втручання в економіку і такого максимальної регламентації державним сектором того, що має робити бізнес. Якщо політики ігноруватимуть це і натомість використовуватимуть поради Драгі як інтелектуальне прикриття для послаблення конкуренції та правил державної допомоги, дозволяючи урядам або самому Євросоюзу проводити надмірно інтервенціоністську політику, то проблеми Європи швидше за все тільки погіршаться, кажуть The Economist. Пан Драгі міг би зробити краще, якби зосередив своє послання на тих речах, які європейські політики не хочуть чути, кажуть The Economist. І тут дуже цікаво, тому що сам The Economist, він теж не є нейтральним виданням, він значною мірою є таким доволі ліберальним виданням, яке симпатизує тому ж згаданому Адаму Сміту, якого цитували на початку. Шановні друзі, якщо вам цікаві рецепти Драгі, я розберу їх в окремому відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, тому що там є деякі речі, які надзвичайно важливі для України, які можуть бути використані Україною і які вплинуть на Україну у випадку їх реалізації або нереалізації Європейським Союзом, особливо в контексті нашої євроінтеграції. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримати мене на Patreon. Дякую вам.